Ми вчителів вітати, безсумнівно, сьогодні будем від душі, тому що ви фахівці відмінні, за це щиро дякуємо всі.
Бажаємо вам в учительській кар'єрі іти лиш вгору до вершин, вам учнів здібних більше грошей і радісних в житті хвилин.
Вітаємо з Днем вчителя! Бажаємо, щоб ваші учні завжди були слухняні і розумні.
Дякуємо вчителю біології за те, що ви ніколи не намагалися розглядати нас під мікроскопом.
Деякі люди кажуть, що фізкультура – це просто спортивні заняття, але ми знаємо правду. Це ваша вічна місія – розважати та мотивувати нас.
Для вчителя математики буде таким же легким, як знаходження кореню з числа сто сорок чотири.
Вчителю, навіть кращий англійський словник не може описати, як ви чудово вмієте розкривати таємниці англійської мови. Тож підкажіть нам, що таке phrasal verbs ще раз.
Незважаючи на відмінні пояснення вчителя географії про клімат та атмосферу, ми все одно не можемо зрозуміти, чому літо в нас буває таким коротким, а зима надто тривалою.
Дякуємо вчителю історії за те, що розповідала нам про минуле, а не про наші незакінчені домашні завдання.
Вчитель, який вміє сміятись, це вчитель, який любить свою роботу і своїх учнів.
Спасибі вам, дорогі вчителі, за всі ті знання, що ви нам подарували, за мудрість, яку ви для нас відкрили, і за досвід, яким ви з нами поділилися. Ми дякуємо вам за кожен урок, адже ваші уроки – це яскраве світло, що освітлює наш шлях до успіху і заповітних мрій. Ми вас любимо!
Ми вас любимо!
Ми вас любимо!
Ми вас любимо! Ми вас любимо!
Ми вас любимо!
Ми вас любимо!
Ми вас любимо!
Ми вас любимо!
Ми вас любимо!
Нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб